Видно, що кипить? Значить, перше що? Світло. На вулицю, світло всередину. Не руш, дружино, я в печалі. Ти розумієш? Багато пишуть і хорошого, а багато як напишуть такої фігні. І сам, наверно, не робив, і не пробував. І як напише фігні, що я не знаю вже, що далі. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Лопнуло терпіння, лопнули нерви. Тепер був останній коментар. Мали викидати завтра, ну виставляти відео завтра по підключенню моторів. Як підключити, чи встигнемо в одному відео, бо там два види, ну як би сказати, є в кого шість виходить дротів, є в кого три. Якщо встигнемо це зробити в одному відео, зробимо в одному. Не встигнемо, зробимо два. Завтра або післязавтра це відео вийде. На рахунок, е, де купляв циферблат. Телефонував до тих, у кого купляв, немає тих циферблатів, будуть шістнадцятого числа. Кажу, давати людям номер, не давати, що будуть дурно дзвонити. Це відповідь всім тим по циферблатам, ти жлоб, ти не хоч, ти не хоч. Ну що ж я дам, як вони самі не хочуть, щоб я давав номер. На рахунок е, двигуна, де купував, не знаю, де дів ту бумажку з контактами. Найду, обов'язково вам покажу. Двигун коштує не тисячу триста, а тисячу чотириста гривень, щоб ви розуміли. Ой, чотири тисячі триста. І просто думаєш про одне, а вже там е, е, говориш одне, а думаєш вже в думках далі про і наступну ідею, бо вон вона стоїть збоку. Зараз вам я її не покажу, а побачите згодом. Такого ще ніхто не зробив. Маленький анонс зробив. Тепер мені написав, що ти фуфло робиш, що ти там фуфло кажеш, це ерунда, це все. Зараз, значить, вирубуємо автомати, включаємо його у розетку, ідемо до мене до будинку, включаємо світло, включаємо холодильники, включаємо насос на отоплення. Газу в мене немає. Мабуть, нові газові котли, насоси ті робити не будуть. І щоб вже закрили ці питання. Це не панацея. Це не панацея, <laughs> щоб як вам сказати. Я просто емоційно роблю, ну я всередині сміюся з тих коментарів. Ну, такі. Ну такі коментарі. Ладно, знов Ютуб хоче, що. Ну просто смішно. Зараз включимо, я вам вже на... покажу це все. Що працює. Ну, вікно відкрию, тому що якби, ну що ви будете бігати за мною, перевіряти. Виключимо автомат і вірте мені на слово. Побачите, в яку нагрузку, яке що, вийдемо, подивимося по циферблату. І світла, до речі, зараз немає. От до, на рахунок того, чи це яка це панацея. Це не панацея. Ну потрібно, я, потрібно включити на годину якусь, другу годину, на три години. Ви вімкнули, потрібно десь підзарядити щось, отоплення зробити. Ну такі речі. Во, оце він. Рахує, ми порахували чотири тисячі вісімсот гривень. Оцей набор обійшовся. Без профтруби у мого товариша вона була шість метрів.
вісім електродів і два круги сто двадцять п'ять. чотири вісімсот оце обійшлося. Двигун це мого товариша, він не купувався. Казали там, ну а як двигун купити десять тисяч. Ну, купіть за двадцять п'ять тисяч генератор і не партеся. Для чого вам взагалі це далі <laughs> відео дивитися? А якщо вам цікаво і хочете щось корисне для себе зробити, і чайник включимо туди, то зробіть і дивіться. Вмикаю розетку, знімаю. Ну там бардак в мене трошки не пробрано, не вистачає часу. Там храситься, там... Ну, коротше, підносимо його туди. На рахунок ваги питалися, ну, кілограм сорок десь, як писав п'ятдесят, кілограм сорок. І ще забув вам сказати, отакі варені були подушечки там. Подушечка така, щоб забирала вібрацію. Ну, покажи. Забирала вібрацію. Звідси одна, бо було лише три. А звідси дві, де двигун. Ох, що там ще по питаннях такого питали? Багато питали. Покажи автомати, що виключені. Світла немає, нічого не світиться, тепер світла не стало. Автомати зараз включені, а отако виключені. Вмикаю вилку в любу розетку, яка є у вас в будинку. В любу. Лише автомати вимкніть обов'язково. Зніми, що тут ніяких проводів не підходить. О, чекайте, бо я вже витягнув. Один провід іде ось. Один провід іде. Зніми сюди, що він іде не в розетку другу якусь, а сюди іменно. Вмикаємо в любу розетку. Можна покласти тут три розетки, але ми зробили лише на дві йому. Ну, три, якби це не сильно потрібно, можна три. Кожна розетка видає по сімсот ват. Тобто, ну, ви розумієте, дві в купу розетки звести не можна. Не можна. Ну, якщо ви зараз увімкнете оцю розетку будинок, то цею ви можете користуватися, якусь дріль, болгарка і так далі і тому подібне. Завод... На рахунок чайника я зараз покажу, що воно робить тут чайником. Чайник, що ти розказуєш, два кіловати не кипить. Кипить, но довше закипає. І не, не, ну, погнали. Бла-бла-бла-бла. Так. Показуй, що там план. Давай на мене. Не переривай. Ідемо зараз у будинок. І що? У мене тут світла близько немає. Ідемо в хату, як би сказати, ласкаво прошу, включаємо світло. Відкрию вікно, буде чути його звідти. Пішли. Значить, перше що? Світло. На вулицю, світло всередину. Подивись щочик, щочик покажи. Вимкнутий щочик. Давай до мене. Давай сюди. Пішли. Пішли, бо тако знімай вниз, бо це таке. Значить, третя лампочка. Котельня, насос. Насос циркуляційний.
Насос циркуляційний. Це в нас перша швидкість. Третя швидкість. Ну він тихо робить. Ну що, прикласти може буде чути. Ну тихо робить. Робить тихо. До речі, наступний розіграш вино будемо пити, розігрувати десь під Новий рік. До речі, ще, е, ну, хай робить, там бензин є. До речі, е, розіграш на каналі, всіх запрошую. Ще залишилось там, мені здається, триста п'ятдесят вподобань і ваш коментар. І виігруйте, будь ласка, рослини, хвойні рослини для вас, для ваших дружин. Пішли далі, холодильник. Це ті всі лампочки. Ті всі лампочки увімкнуті. Ще включаю світло повністю в хаті. Пішли. Кухня. Знімай на потолок. Всі лампочки, холодильник. Ну, холодильник що? Ну покажемо, господи, що там. Працює. Працює. Інтернет. Працює. Телевізор. Дай я відкрию вікно, бо не чути, не чути, як він робить. Скажуть, що з цього. Ой, боже мій, як ви понаписуєте, що понаписуєте? Телевізор працює. Що ще включити? Чайник? Ні, чайник уже не потягне. Чайник не потягне, якщо це включене все, чайник уже не потягне. Я знаю, я провірав. Світло включене. Те, що я все залишив включене. Дивіться. двісті сорок дев'ять, вісімнадцять і п'ятдесят герц. Зараз. Набрав води, зараз покладу, обіляю руку, щоб ви не казали, що я ще гарячою тоді наляв. Ну в нас люди, ви розумієте, це, це просто. Навчилося три провода змотувати і думає, що вже капець, я там понімаю. Я ще раз кажу, це не панацея від цього всього. Не спасе, цілий день бензину піде більше. Краще дизельні, звичайно. Але ціна його чотири тисячі триста гривень. Ціна чотири, блядь, тисячі триста гривень. Ну, просто виводять оці коментарі. Ну не пробувало, ну не знаю. Але думає, що воно там не піде. Ну не шукайте ніде нічого. Провів вас по хаті, показав, що включаються лампочки, включається все. Кого діти, якісь уроки вчити. Завів. Ну і фіг з тими пару літрів бензину. Ну що за бензину, вибачайте, бо конденсатори не... Кон... Ну коротше, ну до любих слів. Ну що ви, люди? Ну, ну, ну як так? Так не можна, я вам скажу. Не, не то, що я, я не обращаю внимання, ну ви ж працюєте над своїм вихованням. Ну що де, до, до чого при, приколупатися до чогось? Ну показали. Кажу, довіряйте і вірте, не дуру, не обманюю, пробували, показували. Ні, не то.
Є? Пробуємо чайник. Вода холодна, бо напишете знов, що там клоунаду показую, що ще щось, ще щось роблю, там чи ще щось. Я не образив. Всім, всім лайк вам. Всім вам дякую, що дивитесь, дякую за перегляди. Приємно. Приємно робити. Ну просто, якщо ви такі пишете там коментарі, ну зроби, перевір хоча б. Ну там щось з чимось не сходить. У нас в світі щось із чимось не сходиться, але ж при цьому і живемо. Заводимо. Покажи, що провода ніде не підходять. Зніми такий збоку. Збоку. Пішов на грудку. Пішов трішки на грудку. Ну чекай. Покажи це котла. Іде, іде трішки він на вгрузку. Я вірю, він трішки довше буде гріти. Ну от вам півтора кіловата. Чайник чи скільки він там зараз подивимось. Півтора кіловата. І він його нагріє. Хоча розрахований на сімсот ват. Ну чекаємо, чекаємо, я не знаю, говорити, не говорити. Ну зараз я пришвидшу якось цей, щоб ми дурно даремно не говорили, не тратив я ваш час. Дивись, знімай, знімай. Зніми зверху, зверху що кипить. Видно, що кипить? Не потягне чайник. Хто там? Якого чайника чайник не потягне? Дивіться. Нате табличку вам. тисяча вісімсот п'ятдесят дві тисячі двісті ватт. Чайники. Чайники. Перевірити спочатку чайникам потрібно, а потім писати. Розумієте, чайники? Двигун. Двигун, вірте на слово. Він тепленький. Тепленький градусів, ну, Ну я не знаю. Ну тридцять. тридцять градусів. Це без охолодження. Двигун ще без охолодження, знята крильчатка. Я поп'ю кофе, <laughs> каву. Ви подивіться, подумайте добре. Звичайно, не довіряйте нікому. Нікому, тому що в цій, в нас ми всі різні люди. Але старайтеся перевіряти і вірити. Не знаю, не довіряйте, але вірите. Ну, як сказав, так сказав. Допомагайте, підтримуйте одне другого. Вино розіграємо під Новий рік. Підписуйте, ну небагато, бо там шістдесят літрів. Мені до, до весни не хватить, так що по літрі десь ділим. Підписуйтесь, за, е, підписка не обов'язкова, друзі. Підписуватись не обов'язково. Розіграш без підписки. Навіщо що ви підписувалися і потім не дивилися? Кому цікаво, той хай підписується. А розіграш для всіх українців і для підписників, для вас. Підпис наберемо, давайте швидше, щоб розіграти, щоб ви в себе посадили і в мене вже спокійна голова була. Допомагайте, підтримуйте одне другому. До наступних відео. Хай щастить!